Привезли для нашого клієнта Шкоду Octavia дві тисячі сімнадцятого року випуску, досить гарні комплектації з один і шість дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. І так, давайте розбиратись по комплектації. Автомобіль на гарних вісімнадцяти дисках, на хром-пакеті, ось такий от тканинний салон, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркала, також контурна підсвітка салону. Йдемо всередину. І так, по салону, що ми бачимо? Шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики дощу світла, сто вісімдесят чотири тисячі чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, бездротова зарядка для смартфону, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay. По асистентах паркування у нас задні парктроніки. По задній частині у нас тут все прекрасно, місця, вагон, Octavia одна з найбільших автомобілів свого класу. Звичайно, у нас є підлокітник з підстаканниками, лючок для лиж, третій підголівник, третій ремінь безпеки, а також кріплення Isofix для ваших діток. По задній частині у нас є фаркоп, звичайно, величезний місткий багажник, додатковий оригінальний ковричок двохсторонній. Цей автомобіль був привезений з європейського лізингового аукціону без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом для нашого клієнта. Тому, якщо вас цікавить підбір саме Шкода Octavia, пишіть нам саме зараз.